Віталій любителі шахів, грає проти Златко Савіча. три п'ять. Е, Хорватія, рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири. Беноні у нас. Там якось я грав нещодавно. Що ж там було такого? От не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. І все. І все, все, все. Готую жертву слона. Тому що може бути не підготовлена жертва слона. Зараз може бути підготовлена. Ну він, правда, може піти сюди і на слон джі шість тут стукнути. Виглядає максимум так собі. Ах, он воно що. Ну, ага. Берусь за поля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Можливо, жэ чотири. Найенергічніший хід. А потім ще є еф чотири. І ферзя колись. Це вже, звісно. Фантазія. This is fantasy. Так, кінь іде на еф шість, скоріше за все. жэ чотири взяли. Не знаю. жэ чотири. Взяли, взяли, кінь еф шість. Так, може. Хоча що це дасть? Зв'язку. Да, можливо, йому треба було подумати над цією штукою. Плюс...
Плюс. Плюс. Щоб була б лінія є тут. Ще щось хотів сказати, де забув. Не зби своїм ударом. Так мене кінь може сюди заблокувати оцю всю двіжуху. Да, він думає, що там все так от медом помазано. І треба було просто скидати пішак. Кінь Е п'ять, мабуть, це хотів сказати. Тепер кінь просто стоїть, дивиться на цю всю двіжуху, каже. Таке собі, що шпіліте. Шпілі-вілі. Так. Ну, давай так. Хоча, можливо, можна було і конем, ну давай так. Ферзя поставлю. Мінятись тут, де ти захочеш. І тоді три нулі. Я візьму тут конем. Буду грати по блокадним полям трошечки. В стадійському захисті, ну і в Беноні пункт Е чотири дуже важливий для білих. Б п'ять. Мені вже якось тут було байдуже. Б Б Б Б байдуже. Тут я перше, я можу так піти. По-друге, я можу якось здвоїтись, строїтись. Ще щось зробити. Треба подумати. Тура прийшла сюди. Потім ферзь. Потім тура аш вісім, ферзь аш сім, да? Побачимо, що з цього вийде. Кінь тримає просто важливе поле. Звісно, я тут не, ну, не витрачаю часто брати наш. Ні, ну це... Не все ж так просто. Хотів дві фігури за ферзя, ну не вийшло. Але і так буде мене тут зараз атакувати. Менше фігур, простіше реалізувати цю перевагу. Матеріально. Так, так, да. Ну, давай. Просто поля хочу отримати. Якщо я так піду, ти так підеш. А, ти тут шахом я тобі зігнув, да? Ну, добре. Ідіть.
Можеш за цим пішаком піти. Можеш цього штовхнути. Зараз я тут приходжу. Не приходжу, да? Міняю. Тоді шах звідси. Шах звідси. Шах ще звідси. Давай звідси ще шах. Ну, ще давай звідси дам шах. Ну, давай ще звідси дам. Ну, давай і тут також. Чомусь здався, не знаю. Грав, грав, десь здався. Дивно. вісімдесят два на сімдесят шість. Ну, отримали блокадне поле, є чотири. В центрі у нас є пішак і фігура стоїть. Кінь у нас давить на позицію. А його кінь давить тільки на мого коня центрального. Діагональ звільнили, батареєчка. Потрібно послаблятись, ну не вистачає тут фігур. Ферзовий фланг спить, а у білих і тура вже готова після аш п'ять. Ці готові, слон. Ну, всі фігури майже дивляться на королівський фланг, тому створювати тут більшість фігур, ну, не так то й складно. Тут треба було просто помінятись. А, ну да, ми ж міняємо слона важливого і отримаємо поле Е шість конем спокійнесенько. От треба так от боротись за якесь одне поле. А тут забагато полів. Приємно. Так, а тут що можна було зіграти? Те саме, ну або кінь Е шість. Тут багато ходів ведуть до великої переваги. Кінь Е чотири було краще, ну добре. Знову все через поле Е чотири у мене. Транзитне поле. І чорні нічого не можуть. А мені здається, отут я казав про якусь ідеєчку. Отут, да. Хоча Е чотири. Так. Ну, навіть тут можна було. Втім, що якийсь є час у них. Хоча тут всюди, звісно, погана позиція, ну хоча б якусь контргру встигли б створити. А так я тут закріпився на цьому полі і все. І гри нема. Де чорним грати? Ніде. Десь тут, ну я нічого не роблю. Навіть віддати ферзя за коня — це просто неточність. Це що означає? Що позиція безнадійна. Ну, суперник пошукав, пошукав шанс, а я пошукав шахи. Я просто вибрав цього сісти чи цього сісти. Він втомився, де і все. Пішли спати.